Тетяна Георгіївна, яка частина мови відповідає на питання який, яка, яке?
Ця частина мови — це є прикметник.
Дякую.
Скільки помилок у реченні? Я купив телевізор у розстрочку, а тепер жалію про це.
Дві.
Правильно, а які саме?
Розстрочку та жалію.
У мене до тебе запитання. Привіт. А маркування пишеться з апострофом чи без? Напевно, без. Так, це правильна відповідь. Дякую. Дякую.
Означає фразеологізм «коли рак на горі свисне»?
Ну, якщо подумати, то це, мабуть, те, що ніколи не сталося.
Так.
Чи розумієш ти значення фразеологізму «аби пан або пропав»? Так, це або отримати все бажане, або втратити все. Все, дякую.
Яке значення має фразеологізм «Описати і жити»?
На мою думку, означає кого-небудь покарати, картати, лаяти.
Правильно. Дякую за відповідь.
І вам дякую.
Яке значення фразеологізму «копати ряст»?
Копати ряст, на мою думку, означає жити.
Правильно, дякую за відповідь.
Софія Валеріївна, яке має значення фразеологізм «високо літати»?
Посідати високі камаші.
Правильно, дякую за відповідь.
Дякую.
Люба Юріївна, яке значення фразеологізму «забирати носа»?
Ну, я думаю, що вихвалятися перед кимось.
Правильно, дякую за відповідь.
Що, на твою думку, означає потирати?
На мою думку, це червоніти від сорому.
Скажи мені, будь ласка, яким словом можна замінити слово «коротше»?
Одним словом або коротко.
Чи знаєте ви, який з варіантів правильний? Новина чи новина?
Новина.
Це правильна відповідь.
Скажіть, будь ласка, як буде правильніше: відчиняти двері чи відкривати?
Впевнена в тому, що правильний варіант — відчиняти двері.
Гарно дякую за вашу відповідь.
Так. Як правильно буде: вмикати світло чи включати світло? Фразеологізм вмикати.
Як буде по-українськи слово «встать»?
До речі.